А оці велосипеди крадені, як вони це оформляють, я не зовсім розумію.
Та я, я вже в казначействі казав, в казначействі так само, там кому крапку перевіряють, бляха. Кажу, як ви без підтверджуючих документів е, це перерахували гроші? Мовчать. Як вони оформляють? Просто е, крадені велосипеди завозять, та в Україну багато їх. Ну, крадений велосипед, ти сам знаєш, е, і ще й беушник. Якщо новий велосипед стоїть, наприклад, десять-п'ятнадцять тисяч доларів, то беушний вже буде сім стоїти, так?
Угу.
А крадений, ну, крадена ціна десь тисячу, від тисячі до двох тисяч доларів, які е, проводять вони його за п'ятнадцять тисяч доларів. От і все.
Як будто це новий, так?
Але в них проблема, треба мати документи на велосипеда, щоб була підтверджена ціна цього велосипеда і походження. А щоб ти розумів, що велосипеди, навіть національна збірна команда України не може закупити велосипеди офіційно. Улавлюєш рівень? Національна збірна е, команда України не може закупити офіційно велосипеди під збірну, наприклад, для чемпіонату світу, для Олімпійських ігор, ну, для Кубків світу. А чому? Тому що у нас же ж треба тендер провести, так? А щоб тендер провести, то ці фірми, всемірно ізвісні, вони ж не будуть участвувати в Україні в тендері. Уловив, в чому проблема?
Так.
Вони не приймуть участь в тендері, значить, ми не можемо їх купити через тендер. То, то їм купляють, вони спонсорів там напрягають, ну, це теж через державу. Але закупівля за державні гроші велосипедів не йде. А ці ідіоти за державні гроші для ДЮСШ позакупляли. Нема процедури в нас, щоб можна було велосипед купити. Бо велосипеди фірми Пінарелла, Кальнага там, чи Specialized американський, чи Трек американський, фірма не буде. Ну це ж це ідіотизм, фірма скотилась до того, що буде в тендері приймати в Україні участие. От і все. Так що юридично вони не можуть велосипеди взагалі закупити. Всім купляють спонсори. Ну, от в мене команда їздила, то мені закупляли закордонні спонсори. От якщо ти їдеш у ці гонки ПроТура офіційні, то тобі, ну я був в третьому дивізіоні команда, бо у нас нема так, як в футболі, що там Європа грає, там Латинська Америка. У нас весь мир. ПроТур, Проконтиненталь і третій дивізіон Інтерконтиненталь. То в третьому дивізіоні п'ятдесят процентів платиш, а п'ятдесят процентів У Ц І оплачує. От і все.